Привіт! Вітаю вас на каналі Лавандовий простір. А ми вже намітили собі нові плани роботи. У нас розпочинається дуже важливий, досить важкий та тривалий етап у нашому створенні затишного лавандового подвір'я. Мої незамінні помічники поряд. І що зараз відбувається? Обміряємо периметр подвір'я, будемо встановлювати огорожу. Як бачите, ділянка в нас досить велика, тому і парканів вийде чимало. Але зараз плануємо зайнятися ділянкою від воріт і до хати. А вже іншу та більшу ділянку городу за хатою, по якій і ходили корови, залишимо на потім.
Макет забора.
Не впевнена, що ви зрозуміли по макету, який саме буде паркан, але це ми так для себе тренувалися, прораховували та планували.
Ось тут три куба лісу на наші майбутні забори. Це, звичайно, одна невеличка частина з того всього, скільки нам буде потрібно. Тепер будемо обробляти її. Саша робить заготовки по три метри, одрізає відразу.
Ми не шукали легких шляхів і не замовляли готові секції. Порахували, подумали, порадились і було вирішено, що ми самі зберемо забор. Але для цього потрібно заготовити деталі. Це і є сама важка та тривала робота. Привезли шестиметрові дошки. Їх відразу різав Саша по три метри кожну, адже наша одна секція забору мала бути саме триметровою.
Ну, а крім дошок, нам привезли ще і металевий профіль. Він також шестиметровий, але деталі потрібно нарізати по два з половиною метри. Тобто з одного профілю маємо дві деталі, а метр пішов на рештки. Чому два з половиною метри? два метри – це висота секції нашої, а пів метра плануємо забетонувати у землю. Саша залишив нарізання дошок, перейшов на нарізання металу, адже я хотіла його пофарбувати. Вирішила я це зробити відразу. Можна було б встановити їх, а вже потім це зробити. Але на той момент в мене було інше рішення.
Стовпчики по два з половиною метри і маємо з них залишки. Ми їх можемо використати потім, якщо що, да? Да, да.
Ось ми маємо такі чудові піддони. Вони в нас залишились після газбетону. Їх у нас чотири чи п'ять штук таких. Дуже зручно було на них викладати профтрубу. Та й взагалі вони нам багато в чому допомогли в наших ремонтах. Перш ніж фарбувати, ми обов'язково знежирюємо поверхню. Для цього ми використали розчинник для фарби. Це бажано робити завжди перед будь-яким фарбуванням.
Це чотири сторони нам треба. Ладно, всі чотири.
Фарбуємо ґрунт фарбою, тобто два в одному. Так як наші забори будуть світлого кольору, то і стовпчики мають бути відповідними. Колір робили під беж, на відео здається, можливо, що фарба біла, але ні. Насправді вона спочатку була біла, а потім я її заколорувала, додавши бежевого тону.
Конвейер. Доця, ти це робиш з таким задоволенням.
Підклали ще один наш чудо-піддон, щоб пофарбувати максимально більше деталей. Ця робота не на один день, тим більше, що фарбувати будемо у два шари, щоб бути певними, що не проявиться ніяка іржа. Ну і всі ж боки е, профтруби за один день не пофарбуємо, бо ж довго сохне фарба. А ще в нас, як завжди, вітерець. Працюємо ми на вулиці, трішки падає на фарбу нашу всілякі часточки гілочок, листячко і таке інше. А ми ще й під деревом розмістились. Але інакше ніяк, бо під деревом маємо приємну тінь. Я думаю, що ви пам'ятаєте, яка спека була у дві тисячі двадцять четвертому році. А це вже середина травня на відео, і сонце палило вже добряче.
Ось так ми пофарбували з двох боків. Через вісім годин пофарбуємо інші два боки. Готові триметрові дошки. Шліфуємо, щоб були гарненькі, гладенькі. Будемо їх потихеньку обробляти.
Профіль сохне, а ми з дошкою працюємо. Нарізати триметрові деталі – це, на жаль, не весь клопіт. Потрібно кожну кожнісіньку пошліфувати.
Дошку шліфувати будемо не тільки болгаркою з насадками, з насадками, а ще в нас є такий е, прибор, скажімо так. А, да, це як наліпка просто. Приліпила. Гарні дощечки такі виходять, біленькі. Давай я тобі отак потримаю. Ось цю дошку я вже перенесла сюди. І буду зараз її просочувати. Ну, вона все одно ще буде фарбуватися, ну нічого.
Я в минулому відео показувала, як ми шкребли зовнішні стіни будинку від старого вапна. І, звичайно, я думаю, що вам цікаво, як ми справились. Е, ну, скажу так, е, один день там крепко попрацювали, і на тому поки все. Купу дошок нам привезли, ми перемкнулися на них. Е, це не добре, звичайно, коли перескочуємо з однієї справи на іншу, але тут, саме біля цього будинку, саме на цій ділянці, відбувається все саме таким чином. Потрібно бути одночасно скрізь.
А це старі двері сараю. Саша хоче переобладнати під стіл для роботи з дошкою. На нього він планує влаштувати свій рейсмус і на ньому шліфувати дошку. Болгарками ми не потягнемо таку велику кількість, хоча і ними будемо надалі працювати також. Саша розміщує своє робоче місце під дахом нашого піднавісу. Але сонце всередині дня так високо підіймається, що потім залишається лише невеличка смужка тіні. Але і це є таким рятівним ковточком прохолоди. Ви навіть не уявляєте собі, яка велика та важка праця була в нас попереду. Величезна купа дошок, які потрібно пошліфувати з усіх боків. І це тільки початок робіт.
Я забираю прошліфовану дошку та обробляю її просочуючою речовиною від шкідників, грибків та займання. Ця рідина досить швидко сохне, тим більше, що досить жарко сьогодні і, крім цього, продуває вітерець. Потім дошки складаємо, готуючи їх до наступних робіт. А наступні наші кроки – це фарбування. Роботи з дошкою проводились під час тотальних блекаутів. Світло у нас було дві години через чотири, або в кращому випадку дві через дві години. Саша має генератор, але для шліфовки ми його не використовували.
В сараї маємо ще повну бочку. Тут ось наші залишки. Їх дуже багато. Ну, це ще не все, звичайно. Ось наша дошка не порізана. А на металеві стовпчики мені не вистачило фарби. На таку кількість сто п'ятдесят метрів, трилітрова банка, не вистачило фарби.
За роботою й не помітили, як швидко сплив цей день.
Зранку фазанчики не такі лякливі, і на каміннях воно від забору стоїть. Це з вікна знімаю. Так уже не видно.
Ось такий вигляд з вікна. Схід сонця. Віконечко ще не мите, але все одно так гарно. Скільки, да, корисного матеріалу. А бачиш, вона трохи сіровата. Це із-за того, ось, із-за того, що там була така дошка, наче як підцвівша зверху. Ну, вона в нас воно там оброблена теж така є. Трошки як сіровата.
Да, Сашка казав, що вона станок кидає саме цвілу.
Будемо просочувати ще. Зараз туди піду до дошок. Ось видно, що дошка оброблена, але от тут такі цвілі такі полоси. А там ще повна банка є. Ой, банка. Повна бочка є ще такої тирси. Теж, мабуть, треба буде пересипати.
Класно. Да, конечно.
Сьогодні такий вітер просто страшенний. А я тільки що сиділа там в затінку під цією деревинкою, але я розумію, що я там не висиджу, коли хтось продує. І оцей пил трошки сипеться просто в очі. Тут робота кипить. Вітер дує, тут шліфується, там також шліфується. Зараз трошки.
Не дивлячись на шалений вітер, працюємо. Дівчата болгарками, а Саша рейсмусом. І на сьогодні все. Дякую за увагу, а вам бажаю перемоги та миру.